Більше п'яти років власники квартири у багатоповерхівці на вулиці Волинської дивізії двадцять три живуть із грибком. У двох кімнатах на стінах з'явилась пліснява, тому що уся волога з зовнішньої сторони будинку потрапляє у панельні шви. Власник квартири Віктор показує фотографії, як ще нещодавно виглядали стіни у його помешканні. Говорить, через проблеми зі здоров'ям чи не щороку змушений робити ремонт.
В мене якби також є бронхіальна астма, і щорічно, зокрема осінню, коли проходить сезон дощів, в мене починаються якби проблеми з цим. У сестри також є якісь алергічні реакції. От, типу, ми зверталися до Ж К П «Перспективне», вони повідомили нас, що вони поставили нас до загального списку, якби в чергу, для того, щоб зробити цю, виправити проблему. Е, пройшло скільки років, ніхто нічого якби не давав ніякої відповіді, нічого не робили.
На усунення проблеми чоловік так і не дочекався, тож знову підготував лист до начальника житлово-комунального підприємства «Перспективне», яке обслуговує цей будинок.
Звернувся одинадцятого жовтня я безпосередньо знову до Ж К П «Перспективне», безпосередньо Рукіну написав заяву з проханням розглянути і прийняти якісь відповідні міри. Вони мені надали відповідь, що звернення розглянуто і квартира включена знову ж таки в загальний список на ремонт стиків. І роботи будуть виконуватись при наявності коштів. Тобто, коли будуть ці кошти, що це за список, знову якийсь черговий список, чи як зрозуміти, я не знаю.
Чекати ще п'ять років Віктор не збирається, тож звернувся до громадського контролю.
Давайте казати правду, дивлячись в очі. На моє глибоке переконання, якщо ЖЕК роками на одну і ту саму проблему каже, що немає коштів, то це значить лише одне. Це значить, що ЖЕК неправильно їх використовує. Це значить, що він неграмотно управляє тими коштами, які надходять йому від мешканців. Це по-перше. По-друге, навіть якщо коштів немає, то це не значить, що можна не виконувати закон, який чітко каже, який чітко визначає, скільки є часу на те, щоб таке порушення усунути. Тому досить уже, ну, ці от такі відмазки, відговорки чергові, постійні застосовувати. Якщо немає грошей, якщо не зміг спрацювати так, як треба, іди проси до міського голови, до міськвиконкому, нехай виділяють кошти, тому що закон зобов'язує усунути це порушення.
Законодавство вимагає усувати протікання у стиках багатоквартирних будинків за одну добу. До того ж, у Рівному є чимало приватних фірм, які готові усунути такі проблеми. Якби керівництво ЖЕКу звернулось до них, було б бажання. Громадський контроль вже надіслав звернення до начальника житлово-комунального підприємства та профільного управління, аби у будь-який спосіб цю проблему усунули.